We are from Ukraine, and I'm the new future of the U F C.
Овва! Хто цей крутий хлопець? Як прославляє Україну та як здолав цілу легенду U F C? Це історія про справжнього патріота своєї країни, що плював на всі правила та гне свою українську лінію публічно. Нехай боси U F C і проти цього. Відразу по лайку з усіх, хто підтримує наших козаків, і come on дивитися історію на каналі ТАЙК МАЙСОН. Після поразки у своєму дебюті на U F C двісті сімдесят сім український боєць у вазі дев'яносто три кілограми Ігор Потєря мав за контрактом іще бої у найбільш престижній лізі світу. Важкий поєдинок проти Ніколая Негуміряну візуально підбив українця, проте не зламав фізично. Ігор прагнув дійти до U F C не для того, аби просто програти. Цього разу в інший кут октагону українцеві підібрали сорокаоднорічного Маурісіо Руа, якого фанати М М А також знають як Шогана. Проте не дивіться цьому хлопцю в паспорт. Екс-чемпіон U F C, що проводить свій останній бій у кар'єрі, це апріорі велика загроза.
Back up against the proverbial wall.
Uppercut. That right shoulder drop for a second. Drop the left. No!
Adversity with his back up against the proverbial wall.
No, he looked very unstable on.
There was a limp as well.
Yeah, he looked very unstable on that rear leg.
Oh, that's not the leg.
Oh, that's a knee injury.
Отож у U F C призначили цей бій. двадцятишестирічний киянин Ігор Потєря проти сорокаоднорічного бразильця Маурісіо Руа. Для передісторії я відзначу, що ліга U F C вважається найбільш престижною у світі М М А. Та саме завдяки U F C змішані єдиноборства конкурують із боксом за пальму першості найбільш популярного ударного виду спорту. Тим сумніше, що боси ліги потурають росіянам, не виключили їх з ліги та ніяк не відреагували на повномасштабну російсько-українську війну. Для прикладу, після початку повномасштабної війни вони нікого ще не засудили і тим паче не виключили росіян з ростеру. Натомість, аби випередити сутички по темі політики, вони просто заборонили будь-як представляти національну символіку усім бійцям, незалежно від країни. Що? Український боєць Ігор Потєря і без прапору? Та бути такого не може. Ігор не взяв синьо-жовтий стяг на зважування з Шоганом. Він буквально зобразив його на собі. Адже це не заборонено. Отож, зустрічайте на U F C двісті вісімдесят три бій Потєрі проти Маурісіо Шогана. Публіка в Бразилії дуже палко зустріла свою легенду. Люди хотіли дати якомога більше підтримки Шогану, що проводить свій останній бій у U F C. І навряд хтось жадав там побачити Ігора переможцем. Потєря без проблем зупинив суперника вже в першому раунді. Фізична міць у бразильця все ще є, але спритність вже не та. За молодим козаком не встигнеш. Українець збив суперника з ніг на четвертій хвилині бою і пішов далі добивати. Руа як би не старався, але Ігор не дав противнику ні секунди перепочити. Впевнене добивання і перемога нашого бійця.
By T
K O, Ihor Dulis Potieria.
Після чого Ігор Потєря дав яскраве інтерв'ю.
Воу-воу! Nice to meet you! We are from Ukraine! Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Україна, несенька, ріднесенька, я тебе люблю!
Свою перемогу Ігор Потєря присвятив Максиму Регбісту Яловцову, другу також бійцю і загиблому воїну, що поліг у вересні, боронячи Україну від російських окупантів. Наша задача – не дати героям загинути у наших спогадах, адже там вони живуть напевне. А ще хочемо підтримати тих героїв, що боронять нашу неньку тут і зараз. Серед моїх друзів це колеги з видання «Трибуна». Наразі збираємо на тачку, що поїде допомагати на Бахмутський напрямок. І я вірю, що на підтримку Зе Ес У ми зможемо назбирати потрібну суму. ку ар-код на екрані, посилання на банку та інші реквізити в описі. Дякуємо захисникам України. Після перемоги українець відправився на прес-конференцію, де говорив російською, якщо я правильно розумію, через те, що перекладач був російськомовним.
Как я и говорил, что когда я начинал заниматься, что я сказал себе: эй, ребят, своим одноклассникам, я когда-то буду драться с Шоганом. Но это было сказано в шутку. И как бы энергия так направила, что это и произошло действительно. Все как бы притягивается в жизни.
А ще натякнув, що не проти провести бій із топовим блогером.
Тебя следующее. Может, у тебя есть какой-то оппонент, которого ты бы хотел вызвать?
Э, Будем идти, будем со всеми драться, кого будет предлагать там. Давайте Джейк Пол, кто, <laughs> неважно. <laughs> Э, Готов э, драться со всеми. Как бы здесь не выде- выбирает соперника, здесь э, U F C назначает, с кем мне нужно драться, как бы. Так что я готов ко всему.
Також Потєрю запитали щодо танцю, який глядачі побачили вже після бою. Той зазначив, що неповаги до противника в цьому вбачати не слід, та замість пояснень показав свій перформанс іще раз.
So I told him respect.
На сам кінець меседж про Україну від бійця ю еф сі.
Я надеюсь, что э, моя победа даст моей что-то стране, потому что, как я и говорил, мы не какие-то не супергерои. Супергерои — это те люди, которые защищают мою страну. Наші любі українці, наші воїни непереможні.
Наостанок нагадую, що про всі перипетії довкола бою Усик Ф'юрі я розказую на нашому новому каналі ТАЙК Майсон Новини боксу. Там, до речі, вже є нова дата мегафайту, тому обов'язково перегляньте і підпишіться. Побачимося!